Це все було під територіями. Зараз ми їх вибили. Якщо брати з зими, всі ці території були окуповані.
Досить велика заруба.
Я разминировал посадку, я провел, по сути, день вот там. А там вокруг трупы, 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 трупы.
Цей борт дуже не подобається нашому супротивнику, він його називає Баба Яга.
Є розрив! Туда там, де пі***и!
Те, що мене от надихає в тому числі, коли ти їдеш, діти, от діти маленькі, там, середні, ну, там, десь 10-12 років, тобі машуть українські прапори, все, намагаються спілкуватися українською, і оце дійсно надихає. Ми тут, коли День прапора була, в центрі, ну, звісно, адміністрація щось повісила, а от дівчинка, яка стоїть і розмахує українським прапором, це аж за душу бере.
Угу.
Тут я думаю, що не позиція була, скоріш за все, був евакпункт, тому що зліва ви побачите зараз такий підвал, який з радянських часів залишився. А тут от якраз залишки, ви, о, дивіться направо, залишки трьох, і вон наліво залишки ще одного.
Угу. Угу.
І отут воно все і було.
І як вони почуваються?
Ну, от можеш сходити, подивитися.
Понюхати.
Ну ні, вже не пахне, воно вже все за літо зав'ялилося.
Да. Але мухи літають, хоч вже холодно.
Ну, мухи літають. Вон хрестик, бач, лежить, ніхто не взяв. Не допомогла Російська православна церква своєму адепту.
Угу. А як канал вдалося перестрибнути? Канал же ж це ж не посадка, це відкрита територія, там складно.
Ну, частину піддавлювали якраз з Іванівського, там ліс великий, і вздовж канала пішли.
Угу.
Якраз 80-ка атакувала з 5-ю штурмовою. А тут, ну, пішки перекидувалися, ну, інших варіантів нема. Тому тут така історія була, досить велика заруба. І якщо брати, то те, що, от, ну, те, що зараз ті, хто піде в Авдіївку, говорять, що так і є. Просто йдуть волни. Хвилі, отакі хвилі, хвилі, хвилі. Тут взимку те ж саме було. Тобто вони піднімалися, йшли, їх вбивали.
Угу.
Вони піднімалися, знов йшли. Хвиля за хвилею, хвиля за хвилею, зеки, вагнера, десантура. І от так от вони накатувалися.
Там стільки народу лежить з того боку, там по ярах, ну, там один цей яр є, який, ну, майже повністю закиданий був взимку тілами вбитих орків. Вони їх туди стаскували і скидували, стаскували і скидували.
Жесть. Тупо братська могила.
Ну да, така величезна братська могила. Їх вони це взагалі не зупиняло.
Mm.
І, ну,
Так, а їм, щоб пройти, треба було переступити через ці тіла?
да, вони просто переповзали і йшли далі, ну.
Жесть.
О, да, це вже поближче. Оце вони відповідають по нашій арті якраз.
Угу.
Так що тут війна продовжується і ми йдемо вперед потроху, потроху, а в них всі штурми, які в них щось не виходить, вони просто вбивають велику кількість своїх бійців. Вони просто завалюють м'ясом. Оці м'ясні штурми, вони продовжуються, продовжуються і продовжуються. І це можна там порівняти з, якщо взяти Корейську війну, да, коли мільйон китайських добровольців пішли на ООНівські тоді війська, там просто кулеметники з розуму сходили, тому що вони стріляють, а ті все йдуть, йдуть, йдуть.
Угу, угу. Угу.
І тут ж така ж історія, але ми поки <laughs> трішки поміцніше. Тут кулеметники <laughs> навпаки не сходили, кричали: «Боєприпас! Ствол запасний, давай!» І всаджували, і всаджували. Але, ну, є якось, коли вже ти не можеш стримувати, коли відходить, виходить, відходить. І їх вибивали вже от те, що було, ну, це дуже велика і важка робота в бригад була. А і зараз поїдемо за канал. Ви ж хотіли подивитися під такі позиції, от подивитися. Частина правіше каналу, де ми сьогодні будемо шаритися, була під пи***ми і звільняла тоді третя штурмова і 80-ка.
Угу.
В Кліщіївку я вас не повезу, бо там трішки наїбурюють градами у великій кількості, а от за канал з'їздимо.
Ага. Як тут з мінуванням зараз?
А зараз, завдячуючи от Даніелю, який сидить за нами, він тут навесні та на початку літа почистив кардинально.
Угу.
Скільки ти там всього тут зняв, Дань?
В килограммах или в штуках?
<laughs> В кілограмах.
Ну, больше тонны точно.
Ну, бач, більше тонни зняв і знищив.
Даніель теж прийшов до ТРО 24-го, але він в аеророзвідку потрапив і літав-літав, поки влітку 23-го року я йому не показав, що таке вибухівка і як з нею цікаво гратися.
Ага. Угу.
Тепер він сказав, що літати він не хоче, не буде, а от вибухівка і всі інші інженерні йому дуже подобається.
Хорошо сегодня, туманно.
Що це стерчить?
Так видно ж.
Я не шарю.
Оно не опасное, все заебись. Ситуація яка? Якщо брати з зими, то всі ці території були окуповані.
Угу.
І ще далеко по каналу до початку. Потім ми потроху ще до того, як трійка тут стала, була п'ятірка, п'ята штурмова, вісімдесятка, близько 60 батальйонів територіальної оборони, 93-ка тримала Бахмут, околиці Бахмута.
Ага.
Наша перша рота стояла на околицях Бахмута, всі інші під Іванівським. Бахмут, Іванівське там.
Ага.
Це все було під територіями. Зараз ми їх вибили. Тут хлопці, десь хтось в зв'язківці сидить, ГІС сидить, поля. Наприклад, наступне поле досі міноване. Його потрошки розміновуємо своїми силами, силами гізів, інженерів.
Угу.
Отут йшов ряд позицій. Коли ЛБЗ зміщувалось, вийшло так, що ми були по ту сторону каналу, а нехороші люди по цю сторону каналу.
Ага.
Тобто тут накопані усюди СПшки. Оце все драця, лахміття, це їх. Тут сухпаїв багато, там одягу, так чи інакше. Зараз ці вже позиції давним-давно під нами, там хтось десь щось за орками переробив, там хтось навіть зайняв бліндажі, але там далі, може, ви бачили, коли ми проїжджали, водокачки, перша, друга, третя. Усі міновані повністю, там стояли інженерні взводи ще, мабуть, що до вагнерівців, тому що ми тут на початку літа, наприкінці осені, билися з вагнерами. І то було, ну, що б там не казали, але Вагнер то люта сила в плані.
Угу.
Вони йдуть без кінця і краю, у них є заград. Ми не могли зрозуміти. Боєзіткнення одне, там наші їх давлять. Вони починають відступати, потім починає працювати кулемет десь неподалеку, але в нас не летить.
Такі, що таке? І тільки потім з радіоперехоплень ми зрозуміли, що в них стоять заградотряди, і там конкретний наказ.
Угу.
Якщо хтось біжить назад, луплять і все.
Аль-Каїда Янгру, Аль-Каїда Янгру.
Аль-Каїда в каналі.
Перевірка зв'язку. Чую тебе на п'ятірочку.
Чому Аль-Каїда?
Я колись, ну, от, бос трошки промотав історію. Я колись служив у мінометній батареї
Ага.
старшим навідником міномету. І мені це поганяло дав комбатор. Тому що зранку я виходив на бойове чергування, увесь у чорному, в арафаці, з АКМом. Він такий: бляха, Аль-Каїда, господи, свят, свят. <laughs> І так воно якось повелося. Ось. Потім вже перейшов у розвідку старшим розвідником, і вже було Аль-Каїда, Аль-Каїда, Аль-Каїда.
Ага.
Інакше не називали. А тепер, враховуючи ситуацію, <laughs> так називатись вже не супер добре.
Ну так.
<laughs> Люди не розуміють. Ну, можемо, до речі, пройтися десь тут.
Ага.
Подивитися. Ми вийдемо зараз. Аккуратно скользко.
Ага.
Ну, здесь мусор, мусор, мусор. Пам-пам-пам-пам-пам. Кстати, классный пример можно подснять. То есть траншея и хлоп. То есть они подкапываются в бока, закладываются.
Ага.
Никаких толковых накрытий, ничего такого.
І вода вже наша.
Да. И сухпаи наши, и вода наша. Но это все такие временные. Вот идет движение, там быстро собрали, там пол наката сделали, там под что-то отработали и дальше пошли в наступление за передовыми силами.
Угу. І все, вони залишаються.
Вот.
По-моєму, чи ні?
Що?
Тіло чи ні? Чи це мені здається? Чи це просто куртка так лежить?
Та може бути, може щось хтось пропустив.
Ще просто мух якийсь літає.
Ой, хлопці, ви собі не уявляєте. Влітку то просто.
Влітку, ну да.
Я один раз отравился.
Блін. Просто запахом, да?
Я работал в посадке, мы ее, кстати, проезжали. То, о чем говорил Леша, на разминировании.
Ага.
Я разминировал посадку, я провел, по сути, день вот там. А там вокруг трупы, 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 трупы.
Приезжаю домой, что-то не покидает меня запах. Уже там и постирался, и помылся. Я так беру нож колбасы отрезать, сводит руку. Я такой, ладно. Беру во вторую, хлоп, сводит вторую. Я такой, а походу я траванулся.
Жесть.
Отпивался потом всякими этими. Я сам не думал, что можно трупным ядом отравиться буквально вот так.
Угу.
Можно.
Ви казали, в крейду закопувались, тут крейдяні. Ага. Ого. Нічого собі.
То есть здесь несложно сообразить одну простую штуку. Оно все смотрит укрытиями в нашу сторону. Ну, то есть это вражеские, в общем-то.
Ага.
Обычно это вот такие маленькие норки. Откуда взялась вот эта штуковина, ну, честно, ума не приложу. Надо говорить с теми, кто в первую штурмовал именно эти позиции.
Безпечно можна заглянути, да?
Да, да.
Так. Всередині нічого цікавого.
Да. Мужики, тут же все просто.
Вже нічого цікавого.
Это фронт, да, да. А на фронте, то есть когда выбиваются враги, все, что можно использовать против них, забирается. И, в общем, бывает, ну, тоже такая, наверное, факт не всем будет приятный, но мы иногда перетрофеиваем уже трофейный муть. То есть, условно, они нас разбили, что-то себе взяли из нашего, потом мы обратно у них это отбираем.
Ага.
Ну, то есть, вот откуда вдруг у россиян взяли 60-миллиметровые минометы, коих у них никогда не было в помине.
Угу.
Вот. Это наши побратимы.
Богдан. Вітаю.
Только журналисты уехали, я только интервью.
Да?
Буди Вегаса. Как?
Да, по чуть-чуть. Что вы тут?
Да вроде сегодня вообще тихо, ты ж видишь.
Тихо, потому что погода.
Погода, да.
Но ездить становится хуже и хуже.
Да только широтный, блин. Услышали по рации, что он где-то здесь, понял?
Ротный здесь?
Да, наш.
Ого.
Приехал, ты с журналистом, говорит, сейчас будешь давать интервью, блин. Ты разбудил его, ну?
Ну, бач.
Он этот самый.
Боже мой. Боже мой.
Да ты шо,
В общем, работали мы по задаче с моим побратимом Дюком в посадочке. И тут слышим мяу, мяу. Мы туда, там котенок. Вот привезли ребятам, и ребята его уже откормили, между прочим. Нормально он уже.
так он трое суток отходил. Он, видно, контуженный был, понял?
Ми зараз їдемо до одного з розрахунків роти «Ахіллес», який працює з нічними бомберами і займається тим, що скидає снаряди на ворожі позиції. Також підрозділ «Ахіллес» працює з FPV-дронами, і FPV-дрони потрібні у великій кількості для того, щоб ефективно вражати ворога. «Ахіллес» збирає кошти на FPV-дрони, і десь в описі під відео буде покликання на збір, тому просимо підтримати збір Ахіллеса на FPV-дрони, і один FPV-дрон може коштувати там кілька сотень чи тисячу доларів, але вражати ворожу техніку, яка коштує мільйон або 2 мільйони доларів. Тому це дуже дешевий, але дуже ефективний засіб ведення боротьби.
Приїхали на позицію вже, швидко вигрузились, бо вони також літають, також за нами дивляться, і щоб нас не спалили, то швидко вигрузились, машина поїхала.
Все, удачної охоти, братан. На зв'язку.
Пілот починає готувати свій пульт.
Ми на позиції.
Плюс, плюс,
Все, чому? Спочатку, щоб підготувати пульт, він з хлопцями, з штурманом і техніком розлажують антенну, розлажуємо. Потім технік розлажує борт, батарейки ставить, готує БК. Там командири нам сказали, що у нас за ціль. Він готує БК під цю ціль.
Есть.
Есть? Так, опускаем.
Давай, я выпущу сначала.
Ну, я просто отпустив. Давай.
Під 120.
Ого.
Багато нам смаколиків залишили.
То вони зараз назад полетять, да?
Да.
Що-що?
120 такі гарні.
Ага.
Хоч щось від них добре залишили. Потім ми заходимо в бліндаж, ховаємось, працюємо з бліндажа, бо дуже небезпечно працювати з відкритого повітря, бо вони дуже сильно на нас полюють. І починаємо працювати.
Руслан, Руслан.
Да.
Рюкзак поставив.
Трансляцію можете ввімкнути, перше ШБ.
Хочете, щоб ти?
А ви скинете нам її?
Я скинув тобі з робочого номера.
А, да, бачу. Перший штурмовий батальйон, да?
Ну, може, хлопці, точно розвернув.
Так, перше ШБ.
А, це вони йдуть.
120?
Так. Перший у нас 120.
Що тебе по батареях, Андрій?
49.
Там на яке розстояние летить?
Та фігня. Нормально.
6.
Все, з Богом. Ми коли відпрацьовуємо, то нам піхота штурмова там 3-ї ШБ говорить, що дуже дякуємо вам, бо ми там бувало в 3 дрона, в 4 дрона, от передній край бомбимо, і вони вранці заходять і говорять, там хтось здається в полон, когось ми знищуємо, хтось уже поранений, ну цілу ніч, представте, там падають майже там 90, 80-ки, 120-ті міни, різні там, різного калібру, там їм на голову. І тобто їм це, якщо гарно ми відпрацюємо, то і буде менше втрат як і нашої піхоти, так і хлопцям буде легше. Ну, допомагаємо нашим хлопцям.
Вони ближче, вони далеко від посадки.
Ну, ближче до поля. Там, де траншея.
Плюс.
Ото щось там горить, це вони там десь, да?
За горінням. Туди, ближче до. Бачу, підров.
Давай. Оце вони.
Да.
Оце де горить.
Пішла. Є розрив. Туди, там, де підри.
Ну, наша основна робота — це стаціонарні цілі, ночні стаціонарні цілі. Це бліндажі, це, можливо, десь якась техніка, яка на ніч зупинилася і ночує. Тобто всі ці цілі нам вже ще зарані дають, знаходять, і ми потім виїжджаємо і по ним відпрацьовуємо.
Діма, бачили розрив? Бачу Андріївку.
Ні, розрив не бачу.
Давай на Андріївку.
Ну, у нас все добре. Тут по руху ***нули.
Розрив не бачу.
Давай, Андрюха, ми щас підемо не так. Вдоль.
В районі траншеї?
Так.
В районі траншеї, правильно?
Зараз відео пришлем.
А?
Там 4 чи 5 пі***ів ішло.
Борт нашого українського виробництва. До речі, цей борт дуже не подобається нашому супротивнику. Він його називає Баба Яга. Отакі от речі. Бо і вночі він, скажімо так, вони чують шуми і не розуміють, де він знаходиться, немає звуку прильоту. Тобто, якщо б вони і хотіли збити, це треба, скажімо так, вийти, а коли розрив, вони не розуміють. Того для них це дуже така неприємна штука. Так що такі от діла.
Три.
Ні.
Два.
Ти що, включай щось наче?
Ні, вообще нічого не трогаю.
Сідай, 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 сідай. Сідай, сідай.
Ото наша посадка.
Ось, все, бач, все правильно я йшов.
Да. Да, все, все наша посадка, все.
В дощ хуярить, і воно мені замилило трохи камеру.
Да, я ж сам.
Туман не...
Я бачу тільки этот.
Юр, можна від хуячувати антенну.
Відвертати.
Ну, вибачте за французький. Але їбанули добре.
Я
В цій поїздці нам випала можливість попрацювати з підрозділом, який літає на дронах українського виробництва і скидає всякі вкусняшки на позиції росіян. От, і мені дуже сподобалось працювати з цією командою. Вони роблять це швидко, чітко, непомітно. І я знаю, що мені розказали ці хлопці, що росіянам за кожний збитий такий дрон дають по 30 днів відпустки.
Їм обіцяють, там, спочатку було від 10 днів відпустки за Бабу Ягу. Якщо вони зіб'ють Бабу Ягу, то їм дають 10 днів відпустки. Зараз піднялось до місяця. А військова людина, у нас військова, а там, правда, не дуже хороші люди, знають, що за місяць відпустки можна зробити багато. <laughs> Нереально майже. Так що вони дуже сильно нас не люблять і багато в Тіктоці відосів, там, що вони якась хуйня літає зверху і кидає їм солодощі на голову, то їм продлили їхню відпустку, якщо вони зіб'ють на 30 діб.
От, і ці спокійні чоловіки роблять свою справу і дуже кайфують від цього. От, і, ну, я дуже, не знаю, набувався з ними, мені сподобалося, я хочу ще.
Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви вже задонатили на Збройні Сили України, то ви можете підтримати нас в нас на сайті через Donate. У нас є банка на Монобанку, є новий сервіс Contribee, який підтримує українських креаторів, і він значно кращий за Patreon, там немає жодної русні. Тому підтримуйте нас, підтримуйте Збройні Сили. Дякую всім за перегляд.